О! Взагалі пісня. Морський їжачок. Все, втікаємо звідси. Так. Це я так поняв, я проник на базу і там хтось в мене світився червоним.
Хай волівці тільки сунуться, я їх.
Перебити всіх бандитів. М-м, звучить так собі. Звучить багатообіцяюче. Але що нам? Не перший раз же. Потрібно, то переб'ємо всіх бандитів. Так, секунда. Так, поперли. А де вони? А де всі бандити? А, походу десь отам на дворі, да? Чи тут десь? Ага, вже десь хтось ходить. Ну, теж таке виходить, як всі там над тобою стоять. Так. Ну, але що ми зробимо? Будемо виходити. Вона вперше. Нам не вперше. Не напрягає, що це таке браскає. Я вам скажу, воно лякає трохи. Так, треба ну десь забігти, типа, край, щоб вони до мене підходили, а не я на вільному відкритій, на, на відкритій місцевості стою. Це дуже кепсько. Ось, тепер можна і пост... Блін, ну так точно гранату під ноги то я ще не, не отримував.
Оце дають. Нічого, зараз ми їм надерем зади. Заблукав. Що там де браскає? Щось таке дуже велике, до речі. Так, дробовичок, дивіться, виносим. Бам. Бам. Гранатка. Ага. Таке буває, хлопці. Все. Перебили всіх бандитів. Я, ну скажу чесно, там трішки на дворі я на горіхи отримав якісь. Прийти до бармена на росток за винагородою. Буде час, зайдемо. Трохи я на горіхи отримав, скажу вам по правді. Якісь так щось. Стрім запустив, щось я не, не вник, не вник поки.